Зимовий конверт – ідеальне рішення для вашого малюка. Bair Polar не лише захистить від вітру та опадів, а й не дасть дитині замерзнути. Утеплений силіконом, тому розрахований на температуру від плюс п'ятнадцяти до мінус двадцяти градусів. Бокові блискавки легко відщибаються, що дозволить швидко положити малюка у конверт. Всередині підкладка з м'якого плюшу. Легко переться у пральній машині при правильному режимі. Високоякісне хутро можна легко відщипнути та навіть попрати у пральній машинці. Зверху конверт можна стягнути в капюшон. Нижня частина конверту дозволяє положити малюка навіть у взутті, оскільки вона стійка до забруднень. Ззовні тканина покрита глянцевим водовідштовхуючим матеріалом. До кожного конверту можна підібрати стильні рукавички, які кріпляться на ручку за допомогою магніту.